Вправа 631. Витрати емалевої фарби на одношарове покриття становлять 180 грам на 1 квадратний метр. Чи вистачить 3 кг емалі, щоб пофарбувати стіну, довжина якої 6 метрів, а висота 3 метри? Ну що ж, давайте будемо думати, як робити цю задачу. Я спочатку пропоную знайти, чому дорівнює площа цієї стіни. Отже, як її знайти? У нас є довжина і висота, то пишемо тоді перша дія. Щоб знайти площу S, вона дорівнює. Треба А помножити на B, бо стіна у нас має форму прямокутника, і це тоді дорівнює. Замість А ми пишемо 6, що множиться, замість Б ми пишемо 3, і це буде дорівнювати 18. Пишемо в дужках чого? Це квадратних метрів. Ну і записуємо, що це площа стіни. Площа стіни. Тобто нам треба пофарбувати стіну, площа якої складає 18 квадратних метрів. Витрата фарби 180 грам на 1 квадратний метр. То скільки нам треба фарби? Ну, стільки разів, оскільки 18 більше за 1 квадратний метр. Це називається, до речі, пропорція. Тобто ми пишемо тоді друга дія. Тобто нам треба тоді 180 помножити на 18. А чому на 18? Бо 18 у стільки разів треба 180 помножити, оскільки 18 більше за 1. І це тоді дорівнює 180, що множиться на 18, і це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 180, що множиться на 18. Множимо. 8 на 8 – це 64. 1 на 8 – це 8, плюс 6 – це 14. Тепер 1 на 8 – це 8, або 18 на 1 – це буде просто 18. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 4 плюс 8 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 – це 2, плюс 1 – це 3. Ну і зносимо 0. Отже, записуємо, що це дорівнює 3240. 3240. Записуємо в дужках чого. Тут ми грами множили. Тобто у нас будуть грами. Записуємо. Це у нас витрата фарби. Витрата фарби.
На площу в 18 квадратних метрів. Добре, тобто на цю площу 18 квадратних метрів нам треба 3240 грам фарби. Ну, а запитують, чи вистачить нам 3 кг емалі. Ну, давайте, щоб порівняти, нам треба масу виразити в одну величину. Або треба 3240 записати в кілограмах і грамах, або 3 кілограми перевести в грами. Записуємо тоді третя дія. Ну і простіше, напевно, 3 кілограми записати, що це дорівнює 3000 грам. Ну, а тепер давайте їх порівнювати. Що ми кажемо? Оскільки 3000 у нас менше грам, ніж 3240, то нам не вистачить 3 кг емалі, щоб пофарбувати стіну. Так і записуємо. Оскільки 3000 грам менше 3240 грам, то 3 кілограм емалі не вистачить, щоб пофарбувати стіну. Так, ну що ж, цієї емалі нам не вистачить. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Виходить, що не вистачить. Ну що ж, ось таке практичне завдання з використанням площі. На цьому вправу завершено.